Начальника управління Сумської міськради відсторонили від посади. Прокуратура підозрює його у службовій недбалості, яка коштувала бюджету сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Йдеться про розміщення зовнішньої реклами на вулицях Сум однією з приватних фірм. Упродовж чотирьох років за цю рекламу ніхто не платив, бо чиновник, знаючи про відсутність договорів, нічого не робив, аби її демонтувати. сьомого липня, повідомила речниця обласної прокуратури Наталя Науменко, чоловік отримав підозру, а від сьогодні і до восьмого серпня його відсторонили від посади. Начальником управління, яке візує договори на розміщення зовнішньої реклами в Сумах, є Андрій Кривцов. Він підтвердив отримання підозри і відсторонення від посади. На наше прохання про коментар сказав, що зробить це після рішення суду. А зараз ні, бо, на його думку, некоректно висловлювати свою позицію публічно. Додам, дев'ятого квітня цього року міський голова видав розпорядження про службове розслідування відносно Андрія Кривцова. Йдеться про тимчасове користування рекламними місцями фірмою «Пумане Сервіс» на підставі рішення виконкому від дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого року. шостого липня цього року на сайті Сумської міської ради оприлюднили проєкт рішення про анулювання цих тимчасових дозволів. Коментар міського голови щодо результатів службового розслідування та керівника фірми «Пумане Сервіс» Сергія Лугового про те, чому тимчасові дозволи не переоформили у договори, ми намагаємось отримати.